Мій Боже, я споглядаю на Тебе в цьому кивоті, і в моєму серці почуття змінюють одне одне: подив, вдячність, трепет, спокій і невимовне блаженство. Ти створив неосяжний Всесвіт. Ти управляєш кожним атомом у Вселенній. Твоїй волі підпорядковується все видиме і невидиме. І всьому цьому ти найбільше любиш людину, любиш мене. Ти задля мене створив зорі, сонце, дерева, море і повітря. Ти встановив непорушні закони природи, які забезпечують моє життя. А коли я опинилася в небезпеці вічного прокляття через гріх, Ти вчинив щось неймовірне. Ти прийшов на землю у невідомому маленькому селі Вифлеємі, народився серед найбільш зневажених і опущених. Будучи всесильним, Ти став безпомічним, будучи володарем, Ти став залежним, будучи всеславним, Ти став укритим, будучи необнятним, Ти обмежив себе до людської природи в цій маленькій частинці хліба. Ніхто мене не любить так, як Ти, о Господи, і ніхто не зробив для мене більшого, як Ти, мій Владико. То чи вартує моєї любові хтось більше, як Ти? Ні, мій Боже, тільки Тобі я віддаю своє серце, тільки в Тобі я хочу жити, тільки з Тобою я чуюся безмежно любленою, чуюся в безпеці, спокої, чуюся щасливою. У цьому кивоті, неначе дитятко у вифлеємських яслах, ти виглядаєш маленький, немічний і доступний. Але я знаю, що ніщо і ніхто в світі не є могутнішим за тебе на цьому престолі. І ніде у світі немає такої любові, лагідності, доброти і милосердя, як тут, у твоїх стіп. Величаю Тебе, славлю Тебе, довіряю Тобі і дякую Тобі, що дозволяєш щоденно перебувати так близько Тебе і насолоджуватися Твоїми люблячими обіймами.
Твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.